Будемо варити сьогодні пельмені. Ось вода закипіла. Так, що для цього треба? Ну, дивіться, на пів кіло пельменів треба 1,5 літра води. Тоді лавровий листочок, перець горошком, сіль. Я вже повкидав все. Он, ні, ще не вкидав. Уже. Так, штуки 3 лаврового листочка кидаємо. Тоді зараз відкрию перчик. Так от. Зараз ложечкою наберу. Ну, перцю так, горошинок 10-15. Солі ложечку таку ось з горкою чайну. Так. А я хай закипає, воно то кипіло вже, а я піду по пельмені. О, світ не горить. Мабуть, лампочка горіла. Так, Ліда, а де ти фонарик не бачила?
Да, он біля тебе.
А, ось. Ти. Ну, будемо з хвинариком. Так. Де тут ті грицяки пельмені? Нема. Тут. Та й тут нема. Чи ось вони? Ні. Це не вони. А, ось вони. Все, знайшов. Пельмені. Так. Знайшов пельмені. Так, це в мене тут. Та, мабуть, пів кіло і є, тут небагато. Зараз я зважу на всяк пожарний. Я то там води налив. А кастрюлю треба брати широченьку. Таку не вузьку. Так, що в мене тут? А, ну 570 грам. Нормально, якраз хорошо. Так, і тоді там закипіло. Ось. Так. Вогонь на всю. Зараз будемо вкидати. А ну, Ліда, ти поможи мені. Ідеш? Так.
Все закипіло і вкидаємо. Отак. Одразу помішали. Отак от. Накрили і хай варяться. Так, наші пельмені закипіли. Дивіться, поки вони не закипіли, треба оцією ж ложкою помішати і, якщо прилипли до дна, одірвати. І хай вони киплять 5-7 хвилин. Засікаємо і ждемо. Пройшло у нас 7 хвилин. Вимикаємо газ і будемо накладати. Це пельмені на тому тижні жінка ліпила. Такі нічогенькі. Вони не такі, як в магазині. Трошки лучшенькі. Та не трошки, набагато лучшенькі. Це такі ось пельменьки. Так, ще один десь заблукав. Ага. Ось. Так, провіряємо, бо буває таке, що якийсь прилипне. Так, все. Тепер кидаємо по шматочку. Ой-ой. У мене масличка. А все остальне у нас там є. Так. Хай воно трошки чахне і можна буде їсти. Так, ага. Трохи не забув. Ще трошки зверху перчиком. Зараз я
Та туди тарілку.
переставлю камеру. Отак от. Трошки перчику. Щоб смачніше було. Все. Час пару хвилин і можна їсти.